В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Прокоментуємо. Стаття сьома Конституції України є важливим положенням, яке закріплює визнання та гарантування місцевого самоврядування. Цей принцип є фундаментальним для демократичного устрою держави і забезпечує правову основу для діяльності органів місцевого самоврядування. Розглянемо ключові аспекти цієї статті. Перше. Визнання місцевого самоврядування. Це положення означає офіційне визнання державою права місцевих громад самостійно вирішувати питання місцевого значення. Визнання місцевого самоврядування передбачає, що громади мають законне право на власне управління в межах своєї території, забезпечуючи при цьому участь населення в управлінні справами місцевої громади. Друге. Гарантування місцевого самоврядування. Гарантії місцевого самоврядування включають забезпечення законодавчих, фінансових та організаційних умов для його реалізації. Це означає, що держава зобов'язана створювати умови, за яких місцеве самоврядування може ефективно